Таємниці з дикої природи. Слон – велетень із добрим серцем. Серед гарячих рівнин Африки або густих азійських джунглів, де в повітрі літає пил, а земля тремтить під ногами, крокує мовчазний гігант слон. Він такий великий, що дорослий самець може важити понад 6 тонн, але при цьому має ніжне, чуйне серце. Слони – справжні велетні, але вони ніколи не зловживають своєю силою. Навпаки, це одні з найдобріших тварин у природі. Їхні величезні вуха ловлять навіть найменші звуки, а хобот – це неймовірно чутливий і сильний інструмент. З його допомогою слон може як підняти важку колоду, так і обережно підхопити малинку з гілки або ніжно торкнутися іншого слона на знак любові. Слони живуть у тісних і дружніх сім'ях, де всі слухають наймудрішу слониху. Саме вона веде стадо, знає найкращі шляхи, захищає наймолодших і приймає рішення, коли настав час рухатись далі. Маленьких слоненят доглядає не тільки мама, але й усі тітки й бабусі в стаді. Коли хтось з поранених падає, інші обступають його, чекають і захищають. Цікаво, що слони можуть плакати й сумувати. Якщо помирає хтось із родини, інші слони довго стоять поруч, доторкаються хоботами до тіла, не залишають це місце. У них справжнє серце, яке любить. А ще слони мають неймовірну пам'ять. Вони можуть згадати місця, де була вода багато років тому, можуть впізнати інших слонів навіть після довгої розлуки. І завжди пам'ятають добро. Їдять слони листя, траву, кору дерев, і на це їм потрібно дуже багато часу. Вони можуть їсти до 16 годин на день. Але навіть у пошуках їжі слони ніколи не забувають про інших. Вони терплячі, спокійні, завжди допомагають молодшим, слабшим. Це неймовірно нагадує нам, що Бог цінує не гучність, а серце.
У Слові Божому написано: «Будьте добрі один до одного, милосердні, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас». Єфесян 4:32. Слони не просто великі тілом, вони великі серцем. І Бог закликає нас не просто бути добрими, а виявляти Його любов через наші вчинки, піклуватися про своїх рідних, бути підтримкою для тих, хто знесилений, і залишати сліди добра навіть там, де інші приходять байдуже. Справжня сила не в розмірі, а в любові. Запам'ятай, бути сильним – добре, але бути добрим – ще краще. Бог створив тебе не для боротьби, а для любові, турботи та миру. Найбільше серце – це те, що здатне прощати, любити і пам'ятати добрі справи. А ти хотів би зустрітися зі слоном? Напиши в коментарях, що тобі найбільше сподобалося в цій історії. Підпишись на сторінку та натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Не забудь, наступної п'ятниці чекає нова тваринка і нова Божа істина з дикої природи.